Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Поставили свиноматочок на опорос. Ось такі ми файні. Почали використовувати ми такий підсушувач. При опоросі розміщують сюди поросяток, обтирають їх, вони висихають. Підсушувач фірми Вудгоф. Два типи взяли на пробу. Побачимо, який краще працює, то і виберемо. Вже, як бачите, ставиться молочко їм. Свиноматка поросилася десятого нуль третього. сімнадцять штучок перевела двох поросяток. Відкинули. Бачите, свиноматок годуємо рідким, зволожуємо корм, бо це дуже важливо, тому що свиноматка повинна отримати якомога більше рідкого корму. Чим більше вона вип'є водички, тим більше вона виробить молочка. Бо без води молока не буде в даному випадку. Ось ми починаються у нас опороси. Після того, як ми попрацюємо з підсушувачем, скажу, який кращий, зніму окремо відео. Ну ось так, початок опоросу пішов. Дякую за увагу, підписуємося на канал, ставимо лайки, бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.